Чому одні люди все життя живуть від зарплати до зарплати, а інші з легкістю примножують свій капітал? Це не тільки про удачу, освіту або волосату руку, як переконувала моя бабуся. Насправді причини є набагато глибші. У цьому випуску ми розберемо психологію грошей науково, без ніяких там шаманських танців і магічних практик. Тільки дослідження, історії і приклади, які відкривають по-справжньому очі. І наприкінці відео я поділюся з вами тим, що мене насправді шокувало і навіть трохи засмутило. Тому, будь ласка, обов'язково додивіться його до кінця. Привіт, мене звати Аня, я психолог і трансформаційний коуч. На моєму каналі Mind for Masters ми розбираємо науково підтверджені техніки та інструменти, які допомагають покращити ваше життя як і у бізнес-сфері, так і повсякденному житті. Щоб зробити це відео більш приємніше до перегляду, я вирішила, що сьогодні ми сфокусуємося на трьох основних помилках, які тримають вас чи не вас, можливо, когось іншого, близьких у бідності. І перша, про яку з них я хочу сьогодні поговорити, це страх втрати. Давайте зараз уявимо таку гіпотетичну ситуацію, що значить вам на роботі чи ваш клієнт каже: слухай, так класно все виконуєш, я тобі піднімлю твою винагороду на 100 євро. І, будь ласка, подумайте, як ви будете себе почувати в даній ситуації. А тепер уявіть іншу ситуацію, що приходиш, знову ж таки, ваш керівник чи ваш клієнт і каже: ти знаєш, така складна зараз ситуація, економічна і так далі, і, на жаль, ми вимушені зменшувати наші витрати, і я не зможу тобі платити так, як раніше, я змушений знизити оплату за твою роботу, за твої послуги на 100 євро. Як це буде відчувати? Відчуваєте різницю? Тобто, коли нам піднімають ось, власне, на цих 100 євро, то ось такого великого ентузіазму, натхнення його насправді немає. Ну, типу, підняли, приємно, класно. Але коли щось забирають, ось тут ці емоції, втрати, вони набагато-набагато сильніше. І якщо вам здається, що це пов'язано лише з якоюсь такою, знаєте, маленькою сферою, то ні. Я вам зараз розповім супер приклад, який показує, наскільки ось цей страх втрати, він сильний, як він діє не лише в повсякденному житті, а, власне, і в бізнес-сфері. Я хочу вам розповісти про цей літак, який називався «Конкорд». І от, що відбувалося. В якийсь чудовий момент вирішили, здається, французи з англійцями, що вони хочуть побудувати супер-ультра швидкісний літак, який буде долітати від західної частини Європи до східної частини Америки всього-навсього за 3 години. Тобто ви приблизно знаєте, скільки триває зараз переліт, і 3 години це насправді було неймовірно супер. І, значить, вони приймають рішення інвестувати кошти в, власне, будівництво цього літака.
Перший етап на розроблення було заінвестовано 1,1 мільярд фунтів для того, щоб, власне, зробити і створити цю технологію. Але в цей час, коли будувалася, власне, технологія, коли розвинули цей літак і нарешті вже він працював, він міг літати з такою, власне, ультразвуковою швидкістю, виявилося, що змінилася трохи економічна, політична ситуація в світі. І якщо раніше нафта коштувала дуже-дуже дешево, то от вони потрапляють в цей момент, коли змінюється ситуація і нафта виростає в ціні. І, відповідно, в результаті вони помічають, що цей ультрашвидкісний літак, він потребує дуже багато пального. І в результаті його ціни на квитки, вони будуть досить, досить дорогі. І виявляється, що ось ці перельоти, вони просто-напросто не будуть окуплятися. Наступний етап, який мав бути, власне, в цьому всьому проєкті, він полягав на тому, що мали збудувати ще додаткових 16 точно таких самих літаків, які мали курсувати за курсом, про який я щойно говорила. І наступні інвестиції, які потрібно було вкласти, щоб збудувати ці літаки, це було там 600, якщо я добре пам'ятаю, 654 мільйони фунтів. Тобто, в якій ситуації з'явилися інвестори? Інвестори в ситуації, що вони вклали понад 1 мільярд фунтів в розробку нової технології. Зараз вони бачать, що ціна на нафту сильно виросла, даний бізнес, він не окупляється більше, і в них є рішення: або ми докидаємо ще зверху 600 мільйонів і продовжуємо будівництво, і все рівно наші ці літаки літають, і ми сподіваємося на якесь чудо, або ми просто говоримо, ну, була ідея, звичайно, класна, чудова, але ми бачимо, що коштів вона приносити не буде, ось так змінилася ситуація, і на цьому етапі ми приймаємо рішення, що ще більше коштів спалювати ми не будемо. І отже, що відбулося. Літаки все-таки вирішили виробити, вони почали літати з 1976 року, літали 27 років, і кожний переліт йшов в мінус. Тобто ви подивіться, наскільки у нас страшний оцей страх втрати. От часто можна почути таку фразу, що там кінь же здох, злізь з нього і рухайся далі. Але ми, коли ми вкладаємо наші зусилля, нашу енергію, наші якісь емоції, чи то в роботу, чи то в бізнес, чи то в відносини, чи то в якісь інвестиції, неважливо що, ми вкладаємо, вкладаємо зусилля, і потім нам дуже складно з цього вийти. І нам складно з того вийти не того, що це вже ми не ставимо перед собою питання, а це далі рентабельно чи не рентабельно, а це далі має сенс чи не має сенсу. А ми просто з такого внутрішнього відчуття, ну вже ж скільки всього вклали, треба ж там продовжувати, дожати. І насправді цей механізм, він є дуже сильно закладений у нас генетично. Ось таку цікавинку я дізналася, що, наприклад, миші, коли вони народжують своїх мишеняток і в них є гніздо, І буває так, що, власне, на це гніздо з мишами нападає щур. І поведінка мами миші така, що якщо у неї маленьких мишеняток небагато народилося, тобто десь 4, то вона не буде його оберігати, це гніздо, і вона буде тікати. Але якщо її дитинчат народилося там 8 і більше, то вона залишиться і вона буде воювати з цим щуром. Тобто, подивіться, якби ситуація та сама, в принципі, ну як та сама, ризики і шанси такі самі, але поведінки миші от в цьому випадку вони інші. Тому перша помилка, яку ми виконуємо на свідомому, <laughs> не на свідомому швидше за все, а на підсвідомому рівні, це ось цей наш власне страх втратити. Наступний пункт, який я хочу з вами обговорити, він називається зміна вподобань і потреб з часом. Справа в тому, що економіка як наука, вона закладає, що людина, вона раціональна і що її вподобання і потреби, вони з часом не змінюються. Тобто ми тут знову з вами розмістимо один графік на екрані, і я зараз трохи більше про нього поясню. Що закладає зі своєї сторони економія? Економія говорить, що до якогось періоду часу, до якогось віку ми нічого не заробляємо. Тобто ми вчимось, ростемо, і наші витрати перевищують наш дохід. Потім, в якийсь момент, от ці наші витрати, вони все-таки є як пряма лінія. Це тобто, що бере під увагу економія. Потім після цього з часом ми розвиваємось, навчаємось, і ми починаємо заробляти. І розрахунок є такий, що з кожним роком ми там заробляємо трошки більше, трошки більше, тому що наші навики, вміння, вони покращують, розвиваються, і за рахунок цього ми можемо збільшувати наш дохід. От. І потім ми доходимо до певного періоду часу, коли ми йдемо на пенсію, ми вже заробляти не можемо, і відповідно, знову ж таки, наш дохід якби втрачається, ми вже більше не заробляємо, але за рахунок того, що ми зробили якісь накопичення в оцей період різниці, коли наш дохід ріс, а наші витрати не росли, то ми можемо за рахунок цього жити. І тепер я хочу вам розповісти про одне дуже цікаве наукове відкриття, за яке, власне, Модільяні отримав Нобелівську премію у 1985 році. Нобелівських премій в галузі психології немає, але він, Модільяні, власне, він отримав цю премію на стику психології і економії. І зараз я вам зачитаю, як точно вона називалася. Він, власне, отримав премію за фундаментальні внески в аналіз заощаджень домогосподарств та фінансових ринків. Тобто, про що він, власне, сказав? Він сказав, що економія, звичайно, чудова і прекрасно, що вона говорить про те, що наші ось ці витрати і потреби, вони залишаються на тому самому рівні. Але з психологічної точки зору ми, люди, ми діємо взагалі не так. Коли наш дохід збільшується, у нас починає збільшуватися оця наша хотілка. Ми починаємо хотіти нову машину, там, нову сумку, якусь іншу косметику, додаткові послуги, хочемо краще, більше житло і так далі. І в зв'язку з цим наші витрати, вони постійно збільшуються. І з економічної точки зору це погано. Давайте з вами, може, трохи повернемося назад в історію. От коли там жили наші бабусі, моя бабуся, Була така, знаєте, трохи мода ось це купувати, наприклад, гарний посуд, складати його в сервант, не використовувати, там, мати якесь гарне плаття на вихід і там також в ньому не ходити. Тобто люди старших поколінь, вони все-таки більш були привчені до ось цього заощадження. Можливо, це було пов'язано з якимись історичними моментами, з часами, в які вони жили. І тут можна помітити ось це таке, знаєте, стримання і намагання тримати, власне, свої витрати на якомусь базовому, мінімальному рівні. І ви, напевно, так як і я, неодноразово чули від своїх там бабусь, дідусів про те, що їм нічого не потрібно. Зараз мода трохи змінилася, і зараз ми живемо в часи, коли ось, власне, пропагандується оце життя в моменті, в тому, що потрібно насолоджуватися, потрібно ще, знаєте, ось такий дуже класний момент в тому, що потрібно дозволяти собі більше. Так? Там деякі експерти говорять про те, що якщо ви хочете заробляти більше, ви повинні дозволити собі витрачати більше, купувати собі якісь дорогі речі, і в результаті, якщо ви купуєте собі ці дорогі речі, то у вас буде якась внутрішня мотивація більше заробляти. Це, знаєте, ось ця внутрішня мотивація більше заробляти – це така окрема історія, ми можемо про неї колись поговорити, але з точки зору економії це погана стратегія постійно збільшувати свої витрати, коли ви збільшуєте дохід. Тобто завжди потрібно ось пам'ятати про те, що маємо трохи відкладати. І за рахунок того, що ми відкладаємо, реінвестуємо кошти, і ми стаємо багатіші, а не коли ми постійно купляємо собі якісь нові штучки чи забезпечуємо свої хотілки, які у нас з'явилися завдяки, власне, наприклад, соціальним мережам, які зараз активно промують. Ну, може, не активно промують, але можна часто побачити там життя успішне людей, які вже можуть собі дозволити все в цьому світі, скажімо так. Третій пункт, про який я хотіла з вами поговорити, він називається відсутність самоконтролю. Про що йде мова? Справа в тому, що, як я вже нав'язувала зараз до соціальних мереж, ми постійно бачимо приклади якогось гарного життя. І, відповідно, маркетологи, вони ж також займаються тим, щоб якнайбільше нам продати, насправді, показати, як ми потребуємо ту чи іншу послугу, чи той чи інший товар. І є велика різниця між нашими потребами і бажаннями. Так, потреба – це те, що ми дійсно потребуємо. Там ми потребуємо якусь пару взуття, щоб виходити на вулицю, ми потребуємо займатися спортом, якісь взуття окремо і одяг. Це дійсно наші потреби, чи куртка, щоб не замерзнути зимою. А коли крім цього є, що з'являється, знаєте, категорія хотілок. Там, де коли ми хочемо і такі кросівки, і ще такі, і такого кольору, і ось цю сумочку, бо вона зараз модна, а та вже не модна, або ми хочемо ось там ще якийсь гаджет, тому що ось зараз він такий крутий там і так далі. І ось ця історія з хотілками, насправді, вона діє трохи негативно по відношенню до накопичування і до нашого збагачення. Що я маю на увазі? Насправді, ось це відчуття і вміння самоконтролю – це як така річ, яку можна і потрібно розвивати. А оскільки в наш час не кожен якби вміє з цим працювати, то дуже сильно у світі змінився трохи підхід до кредитів. У наш час є дуже багато кредитів таких, власне, консумпційних.
Сам собі кредит, він не є поганим. Тобто, якщо ми беремо кредит, наприклад, на розвиток бізнесу, чи кредит є прорахований на купівлю житла, і відсотки такі, які там дійсно для нас є корисними, то це, звичайно, класний інструмент, і ним потрібно користуватися. Але брати кредит для того, щоб купити собі наступний гаджет, сумочку чи щось в цьому стилі, це точно та річ, яка віддаляє вас від омріяної якоїсь цілі збагачення, якщо, звичайно, вона у вас є. Ну і що ж, тепер я перейду до того моменту, про який я вам обіцяла сьогодні розповісти, а власне, що мене засмутило, трохи, може, здивувало або шокувало. Якийсь час тому у мене, власне, в університеті був предмет, який називався економічна психологія, і ми там вивчали різні речі. Ми вивчали взагалі, що таке гроші, про поведінку людини, про те, як люди платять податки, як люди сприймають інших людей, там багатих, бідних і так далі, і так далі. І одна із тем, яка у нас була запланована, власне, це була психологія грошей. Я вам скажу чесно, я на неї дуже сильно чекала, тому що я неодноразово сама бачила в соціальних мережах про те, як пропонують і продають тренінги, власне, пов'язані з зміненням мислення і власне, з цією психологією грошей, так, як змінити мислення і розбагатіти. І, чесно кажучи, оскільки мій університет дуже такий науково налаштований, мені було цікаво розібратися в цій темі. І я просто хотіла дізнатися справді, які є інструменти, щоб можна було там допомогти людям в цій сфері, допомогти людям, допомогти собі, скажімо так, дізнатися щось нове. Ну і тут, значить, приходить цей день, коли в нас лекція пов'язана з психологією грошей, і наш викладач починає розповідати, про що будемо сьогодні говорити. Починає зачитувати, значить, план сьогоднішньої зустрічі, і він починає говорити про те, що ми будемо вивчати, як гроші впливають на людей, співвідношення там багатства і моральності, чи гроші роблять нас щасливими. І тут в цей момент я не витримала і така думаю, ну де ж цей момент, коли ми почнемо говорити про цю психологію мислення, грошового мислення. І я тут вже підняла руку і запитала в нього, на що він посміхнувся і сказав, що економічна психологія цим не займається. Тобто психологія як наука, давайте так, психологія як наука не має ніяких технік, ідей, методик про те, щоб допомогти комусь стати багатшим. Так? І сама в собі якби цієї теми не вивчає. Звичайно, в психології є поміжні такі історії, які трохи розповідають про те, що має на це вплив. Наприклад, тест великої п'ятірки називається «Океан», і там оцінюється людина за 5 такими головними категоріями, характеристиками. І там є такі пункти, як, наприклад, відкритість до досвіду або невротичність. І ось ця невротичність, вона говорить про те, що чим нижче вона в людини, тим, відповідно, ймовірність того, що вона буде заробляти більше грошей, вона буде вища. Або, наприклад, сумлінність. Чим більше сумлінно людина підходить до виконання своїх справ, обов'язків, чого завгодно, то, відповідно, ймовірність того, що вона буде мати більше фінансів, буде більше заробляти, вона, відповідно, вища. І над цими характеристиками, над цими рисами, над ними якраз можна працювати. Але такі історії, як, наприклад, медитації на гроші, якісь там афірмації, малювання різних малюнків, які допоможуть вам збагатитися, це все те, про що наукова психологія взагалі не говорить, не досліджує цієї теми. А чому не досліджує? Тому що не вірить в її ефективність. Економіка з цієї точки зору говорить про те, щоб бути багатшим, скажімо так, більше заробляти, потрібно розвивати свої компетенції, зберігати кошти, не витрачати їх, реінвестувати, інколи приймати ризик, більший ризик. В зв'язку з тим, що ви берете на себе вищий ризик, є ймовірність того, що ви більше заробите, але є така сама ймовірність, що ви можете втратити. І на сам кінець я б хотіла, знаєте, додати таку трошки одну мотивуючу, можливо, історію. Говорять про те, що гроші насправді в 85% залежать від вашого характеру і в 15% від успіху, від удачі. Чому, власне, від характеру? Я зараз поясню вам на прикладі. Можливо, ви вже помічали, бачили такі історії, що були, наприклад, блогери, публічні люди чи там артисти, які в якийсь свій період часу вони були популярними, тобто вони були популярними, вони заробляли багато грошей. Але потім з якимось часом ця популярність вона пропала, і в результаті вони закінчили, можна сказати, з нічим. Чому? Тому що був ось цей період: о, класно, я заробляю, є відчуття, що так буде завжди. Люди витрачали, забезпечували свої, власне, ось ті такі хотілки, про які ми сьогодні говорили, не накопичували, не реінвестували і в зв'язку з цим втрачали гроші. Власне, тому говориться, що наше багатство залежить в 85% від нашого характеру, який, звичайно, можна розвивати і над яким можна працювати, чого і вам бажаю. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайк і обов'язково підпишіться на мій канал. До нових зустрічей!